Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в кнопку. Ура! Стаємо малесеньким, коротше. Це вроді та штука? Ні. А що це таке? Ми зупинилися. Йо, а тут якийсь чел, дивіться, який в нього бластер. Що це таке? А що це за. Оце, мабуть, маленьким стать. А, я поняв, я поняв, я поняв! Будь ласка. Так. Так, це тут якось не корисно бути малесеньким. Будь ласка, а вони не вспі... Не вспіли. Капець. Не прошки якісь чи що? Давай, будь ласка, сюди. Так, у мене це є. Ай, будь ласка. Я не помру. Давай. Я все одно можу долетіти, типа отак. Мені все одно, так, у мене ж є джетпак, я чи так? <laughs> Так, так. Оу. Ого, отут ризиковано було. Оце я джетпак читер. Я в самий низ впав з цим джетпаком. Та блін, маленьким будь незручно в цій грі. Ой-ой-ой-ой. Давай. Та я не пройду, <laughs> ні. Та це капець. Я, я тут чи так читер? Просто чи так читер. Так. Ну цей маленький ріст мішає мені капець. Ай, то, будь ласка. Набирайся, топливо, топливо. Все, капець. Так. Може померти? Речент. Я помру, типа, щоб стати нормальним. А то це інколи заважає. Що це таке? Круто. Стоп, можна стінку построїти? О, реально круто. Йо. Так, проходим, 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 проходим і в двері залітаємо. Все, я пройшов. Челік, а давай реально забудуємо тут. Це ж імба. О, ай, блін, так тут надо отак. Давай, забудовуй, чел. Давай. Блін, а як тут забудувати? Давай, ну, будуйся. Все, ми забудували вроді. <laughs> Йо. А тут можна банан положити. О, оце би був би прикол жорсткий, скажіть. У мене два банана чомусь, я не знаю чого. Е, о, піца! У мене є піца. Нам треба її кудись заносити. У мене тридцять шість, тридцять шість. Е, да тут капець як багато вулиць якихось. тридцять шість, тридцять шість. А, а де тридцять шість? А, во. тридцять шість. Я заніс. Все, сюди. Так, стенку строїмо. І ще можна отаку хмарку, щоб ми заросли це зеленью. О, нормально. <laughs> Подивіться. Ой-ой, нас дощиком поливають.
<clears throat> О, тут реально починається рости. У мене. Я заріс, я заріс просто. Дивись, <laughs> що це таке? Ой-ой-ой, куди я падаю? Блін, о, там грошики були. Що, що робити? А, так. А тут битися, а в мене нема меча щось. Чи що? У мене нема меча, алло. Що, всіх мечі якісь є, чи що? У мене нічого нема. Я просто заліз сюди. Нормально. <laughs> Чому так його якось держу? Що це таке? Я ще руку виставив. Можу паркурити по деревам. Пик-пик-пик-пик, пик-пик. А тут убійця один. Понятно. Оцей? Що це за <laughs> просто челік? Він мене навіть не може вбити. На easy просто тут вижити. Тут якщо джетпак є, то все easy просто. Так, а... Блін, ну тут саме імбове оце. п'ятнадцять тисяч! Колись вже шість тисяч коштувало. Це що таке? А тут так робити. Так, все, не йдіть. Оце моє. Так, все. Я зараз виграю. Ой-ой-ой, чел, ти що робиш? Ви що робите, пацани? Ви що, геніуси? Якісь. Мені треба отак от продвігатися. Я тут саме більше так заповняю просто. Так. А мою штуку там теж забирають. Блін, це капець. Так, давай. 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 Ой-ой-ой, блін. Що це таке? Давай. Все, ми зараз пройдемо. Ми зараз вообще, ми тут таку територію зайняли. Чел, уйди. Я тобі не дам. Чел. Давай, уйди, чел. Все, сюди. Я забрав. Я впав. Блін, да капець. Ой-ой. Ем... F, типа, пишу, чи що? О, так тут можна цю монетку підібрати, йо. Що це таке? А, тут якийсь, що це таке? Ой, нас, нас викинуло кудись. Що це таке? Капець. Ой, йо, що це таке? Йо! Я валю, я не знаю, що це. Це якийсь зомбі-апокаліпсис, дивіться. Я реально тут, я думаю, застроїтись. Строїмося. А, там якісь пушки летять, бачите? Що це таке? Капець. Йо, тут реально летять вони. Капець. Ой-ой-ой. А, вони. А, вони підірвалися! Ми померли. Капець.
О, е, я став чомусь великим. Подивіться, який я великий. <laughs> Що це таке? А я можу випити зельку і стати маленьким, типа? Все, я, я малесенький. Чорна дира, чорна дира, вона засосує. А, ні. Чи що? Що це було щойно? О, тут горка. Дивіться, як я далеко пригаю. Я типа такий маленький і пригаю так. Так, дивись. Воу, що це таке? Куди я скочусь? Йо! Я впав. Ей, сми. Так нечесно. Надо якось вижити, типа, я думаю. Так. Подарочок зі мною. Так, і різко вставати, і отак. А, так не получается. Так, нет. О, все, я пройшов, я не впав, типу. Ой, що це таке? Якась кислота, дивіться. Йо. Ой-ой. Воно розливається. Чел, тікай. Чел, тікай. А чо йому нічого? А, він на цій штуці стоїть. Понятно. Я можу просто аж сюди залізти. Капець. Ой, ми на місяці. Що? Капець. Так. А, тут якась, дивіться, а як вони фейерверки запускають? Де вони це купили? Капець. Фейерверки тут якась крута штука, мабуть. Я не знаю. Вона прикольна. А, оця? Free? Так це easy просто. Не безплатно даються. Дивіться, йо. Можна так запускати. Ой, що тут? Це міни. Це міни на колосках. Ой! Чел розірвався. <laughs> Йо. Так, тут треба собрати гривник. А чого вони взриваються? А, це не міна. <laughs> Блін, переплутав. Ой-ой-ой. А що робить? А тут треба алмаз ще знайти. Алмаз, алмаз, алмаз. Так. Так. О, я його знайшов! Сюди! Просто на easy. А чого в мене руки немає? У мене з цим алмазом руки немає, подивіться. Що зі мною сталося? Ой-ой. Хе-хе-хе, я читер, я читер. У мене є цей джетпак, а в цього чела теж є. Ой-о, дивіться. Що він робить? Він стріляє своїми цими лазерами. О, запускаємо реально фейерверки. Піу. А давайте тут, типа, пранканем цього чела. <laughs> О, я його скинув. Давай. Я його скинув реально. Круто. Ой-ой. Rob the bank. А, нам треба грабити банк. Так на easy з цим джетпаком, мабуть. Так. Так, підлітаємо, перелітаємо.
Ой-ой, я получив урон. Так, ну тут уже складненько. Ограбили. Так. Так, тут чел помер. Давай. Я перший, я перший. Я ще можу даже винести, мабуть. Все, куди це винести? А, тепер назад. Так. Проходимо, проходимо. А що там чел пройшов просто йому все одно? Блін, йо, я зараз можу померти. Я не помру, я банк граблю. Так, а я більше не можу взяти? Дайте мені. Ей, нечесно. Я здох. <laughs> Блін. Ого, вона велика! Подивіться на її. Отут гривники. Гривники. Гри... Ого, вона високо пригає. Що це таке? <laughs> Що це реально? Грошики. Вони плю- по плюс п'ять приходять. Плюс десять. Це ж імба вообще. Можу нафармити багато. Що на банк вилізти? Так, тут тачки. Все, нас тепехнуло. Все, нажміть. О, все, нам надо до сейфа добіжати. Ой, а що відбувається? Так, все норм. Е, а тут пещери як. Якось! А, так це на easy. Джетпаком. Просто easy. Easy. Просто easy. Так, головне, щоб зараз на мене не впало. Так, я думаю, зараз отак. Все. А воно появляється. Йо! Я перший пройшов. Easy, так, готуємося кнопку нажати. Давай. <clears throat> Зразу закінчується, я нажимаю. Так, давай, давай. Чого не так там довго? Я быстро нажму. Давайте, давайте. Я перший. Просто буду клікати максимально. Коли воно стане зелене. Давайте, ну быстріше, побистріше. Давайте. Просто по неї безконечно буду зараз тапати. Так, давай. Давай. Ну, Про, пройдіть там, я не знаю. Давайте, я зараз нажму. Давайте. Давайте. Ну. О-о-о-о-о! Сюди я нажав. Тут треба біля цього світла бути, да, я поняв. У, а хто не біля світла, тот помирає. Все, я пішов. Так.
Дивіться, що я зробила. Блін, ладно, ніхто не повівся. А я вже не буду помирати, да? Значить, тут можна хмарку. І от таку штуку ще. Ще банан. Ще фейерверк. Коротше, ще попити цю штуку. О, я з неї, з, з неї так, так быстро стаю просто челіком. Подивіться, як я быстро. А вона там. Оу, так я її можу безконечно пити, дивись. Що це таке? Що це за імба? Вау, мінус челік. Так, давай, п'ємо цю штуку. Давай, давай. О, тут реально, дивись, заріс. Коробки заросли. Я хочу на мене. Лийте мене водичкою. Так. Все. Е, е, оу, о, що? Я заріс реально, подивіться на мене. Йоу. От дивіться. На. Банан. Ну, встань на нього. Опа! Подскользнувся. Йо, у мене досі тут це трава ця. Ой, це що за бомба? Тікай! Я валю з цього острова. А, так це на ізі, просто відійти від неї. Ну там. Е, що? Ой-ой. Це що за? Це що за капець? Е... І хто це зробив? Подивіться. Як його, як її зупинили? Ой. Так я можу прямо от сюди піти. А, це хто живий, типа, остався? Так. Поки що. Ну, я пройшов даже сюди, но я просто професіонал. Блін. Так, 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 так. Так, дивіться, я так було, можу безконечно бути в повітрі. Я просто нібито якийсь читак. Це ж імба вообще. Все, пройшли. Так. Ще хто? Що? Що тут відбувається? А, тут якісь штуки падають, дивіться. А, тут таке виростає, йо, подивіться, йо. Що це таке? Капець, ой-ой-ой, о, ні-ні-ні, там біля мене, біля мене. Просто треба бігати безконечно, щоб тебе не кікнула оця штука. Так, ну дівка сидить прямо переді мною. Йоп, на мені. Ой-ой. Давайте я типа її пранкну. Блін, банан впав. Так я можу читами пользуватись. Воно так перезаряджається швидко. Може тут безконечно бути і нічого не робить. Так. Все норм. Танчики.
Давайте я вам фейерверк запущу. Ой-ой-ой! Я здох. <laughs> Йо. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки. Ой, підписуйтесь на канал. <laughs> На цьому все. Все, всім пока-пока. Йо, чо всіх велика голова? Все, пока. <laughs> Йо. Ой.